Хочу вам показати, як ми садимо помідори по нашій методі. Нашій методі. Ось такі в нас помідоруси. Вже намочені, коренева намочена в що то, мама?
Актар.
В нектару чи як? В актару.
Актару.
Це щоб жуки не їли. Вже намочено. Тут же в ямках закорчовано. В кожну ямку обов'язково ми накидаємо перегній. Тако перемішуємо, а тоді ложимо помідори. Ну, тут вже закопані, посаджені. А тут, бачите, який лайфхак. Оце ми так обступаємо цими кльонами, чорнокльонами, в общем, гіллям, яке це.
Від морозу.
Да, то захищає від граду, від сонця, від морозу, від всього. І от воно добре проросте. Ось тут помідори, щоб ви не казали, що я тут понаставляла, знімаю чорті, що ось вони. А вони обступлені. Коли буде вночі заморозок, то воно його не візьме, не зачепе. Град буде, теж не зачепе. О, отаке. І того майже 100 курчів. О, казала мамі, що не будемо садити так багато.
400.
Да, і в парнику 400. Уявіть, 400 в парнику. Це буде людям роздавати. Я її вже тут виписую, що не можна такого робити. Собі посадила 20 штучок і все. Ні. Собі посадила 100 і 400, щоб людям роздати. Не продати, не продати, а роздати. Тож покажу вам помідори в парнику. Це всі, що на роздачу. Бачите? Свої ми вже посадили, а вон там 100 курчів. А оце все на роздачу. Хто там ще не записався, ставайте в чергу. Кажу до мами, бери вже, хоч не роздавай безплатно, за півціни бери, чи що, чи за 30%.